Всім привіт! Сьогодні виходить нове відео, в ньому я розповім про свій тракторець YTO 244 SX. Зараз цей тракторець рівно рік зі мною. Цього трактора ми купили минулого року, тобто 23 липня 2022 року. Купували ми його в Луцьку, фірму я не рекомендую, тому не запитуйте, чи я задоволений роботою магазину. За рік цей тракторець у мене наїздив 155 мотогодин. Яку роботу я ним виконував? Виорював картоплю, орав городи, транспортні роботи, розгортання снігу. Багато часу в минулому календарному році я не наїздив. Перше ТО робив через 50 мотогодин. Протягом цих перших 50 мотогодин важких робіт не виконував, лише катався в село і назад. Під час обкатки розхід був 30 літрів на 23 мотогодини. До кінця 2022 року після обкатки, получається, я трактор експлуатував лише 31 мотогодину. В січні 2023 року, тобто через 5,5 місяців, я отримав документи на трактор, але без сертифіката відповідності. Трактора вдалося зареєструвати аж в травні 2023 року, тобто через 10 місяців після покупки, бо дуже довго мені робили сертифікат відповідності. Протягом цього календарного року я намотав 70 мотогодин. Основні роботи, які я виконував трактором, це була оранка, культивація, міжрядна обробка, транспортні роботи, фрезування і підйомний кран. За цей період часу трактор спалив 116 літрів солярки. Солярку лию Око Пульс. Були дві поломки, я вже про це знімав відео, зверху справа буде посилання. Поломки ці сталися на 15-й день з моменту покупки трактора, на 20 мотогодинах. А так більше проблем з трактором немає. Були деякі допрацювання трактора, про це теж вже було відео. Завдяки додатковим грузам вдалося збільшити масу трактора і відповідно деяку роботу йому стало виконувати набагато легше. Що по розходам? Сам трактор ми купили за 7,5 тисяч доларів. 2 тисячі доларів вдалося виручити від продажу попереднього трактора ХТЗ Т-012. Тому можна сказати, що ми поміняли міні-трактор на потужніший і новіший з доплатою. На перше ТО було потрачено 8920 гривень. Всі допрацювання і документи обійшлися в 10 150 гривень. На друге ТО було потрачено 2670 гривень. Якщо брати цей трактор як універсальний трактор, а не вузькоспеціалізований, то я ним дуже задоволений. Чим він краще за Т-25? Сама головна перевага – це наявність переднього приводу. Без переднього приводу вся універсальність трактора втрачається.
Відсутність кабіни теж не є проблемою, а навпаки перевагою, оскільки в лісі з кабіною теж немає що робити. Бо центр ваги вище, що підвищує ризик перекидання. Тим більше водяне охолодження теж не є остатньою перевагою. Колісна база в Юто менша, тому в маневреності він теж виграє. Тому Юто 244 явно стоїть вище на голову, ніж Т-25. Від японців він програє комфортом, але виграє вартості запчастин і їх наявністю. Тому в сучасних реаліях будь-який китайський трактор – це ототожнення універсального помічника для дому. Є й інші імениті китайські бренди, але кожна модель має свої недоліки. Мені здається, якщо взяти всі трактори Lovol, DTZ, Юто, Dongfeng і Jinma, і з них усіх зліпити один трактор, то вийде ідеальний китайський трактор, позбавлений усіх недоліків. Але, на жаль, такий трактор ще не випустили. Та й навряд чи колись будуть випускати, бо якщо будуть випускати ідеальні трактори, які працюють роками, то втрачається сенс маркетингу, максимальний прибуток за мінімальні терміни. Що б хотілося додати в цей трактор? Перше, це хочеться рівну підлогу. Я коли ним їжджу, то закидаю ногу на корпус КПП, оскільки мені так зручніше. Я маю ріст 1,76 м і мені підлога трохи занизько. Це не критично, але все одно б хотілося додати комфорт. Друге, не вистачає синхронізаторів між третьою і четвертою передачею. Переключення на ходу на коробці без синхронізаторів – це проблема. Так я розумію, подвійний вижим і так далі, але важко вмикаються передачі на вище на ходу. Тому синхронізатори між цими двома передачами були би теж дуже доречні. Трактором я повністю задоволений, саме такий помічник є незамінний для дому. Трактор брався не для заробітків, а для власного господарства, і своєю роботою він справляється на всі 100%. Ще не було такого моменту, щоб я хоч на мить пошкодував чи щоб він мене підвів. Тому думайте, що купуєте і де купуєте, щоб потім не пошкодувати. Всім гарних врожаїв і дякую, що мене підтримуєте.